Друзі, привіт! Хочу вам представити ось такий набір кухонних дощечок, виконані з масиву дуба. Ось такі три дощечки. Ось такий крафтовий дуб, дерево 20 років висушки. Розміри більшої 30 на 50, середньої 45 на 25 і меншої 20 на 30. Ось такий гарний малюнок дерева. Така невеличка крафтова патина є на них. Одна досточка йде на ніжках. Товщина їх майже 3 см, 2,8, якщо точніше. Виконана в авторському стилі. Прослужать довго, покрита спеціальною олією для дерев'яного посуду в два шари. Дуже гарний малюнок. Така крафтова патиночка є. Все, всім дякую за перегляди. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на мій канал.